Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчусь.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло.
Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити.
Я без тебе, мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Мова — державна перлина, з нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Як вогонь у серці, я несу в майбутнє рідну нашу мову, слово незабутнє.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди ллється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна. І, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна. І, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. В кожну хату вам родинного тепла, вишиванкою душа нехай сміється, Україною від міста й до села.